А, Б, В, Г.
A, B, C, D. Dog. Собака.
Вивчаємо слова. Лампа. Зірка. Їжа.
Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя.
Слухаємо віршики. До школи учні йдуть щодня отримати нові знання. Щоб знань отримати багато, корисно книжечки читати. Нуль, один, два, три.
Помаранчевий. Помаранчевий апельсин.
Казка про розумну зебру. Жила в степу маленька.